Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини, в студії Ростислав Сухачов. Київ – це безпечна європейська столиця для бізнесу і туризму, заявив мер міста Віталій Кличко під час зустрічі з делегацією представників ЗМІ, туроператорів та туристичних агенцій Туреччини. Мер розповів про туристичний потенціал Києва і запросив турків відвідати українську столицю. У Києві створено чотирнадцять туристично-інформаційних центрів, де туристи можуть отримати всю необхідну інформацію про місто. Також тут зосереджено більш ніж тисяча церков, монастирів та інших релігійних комплексів, деякі з них у списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Віталій Кличко наголосив, що міська влада разом із правоохоронцями піклується про безпеку киян і гостей міста та впроваджує відповідні заходи.
Передумови, які зроблені у Києві, дають можливість як відвідати історичні пам'ятники. Ми говоримо про бізнес-потоки, ми говоримо про відпочинок людей в складі культурних програм. Київ – спокійне місто, де нема ніяких терористичних актів, нема, е, кримінальна ситуація під контролем, і вона не відрізняється від е, інших країн. Тобто Київ – спокійне, е, безпечне місто.
Kiev'le ilgili yanlış bir algı var.
В Туреччині не завжди правильне уявлення про Київ, однак ми бачимо тут небезпеку лише для неодружених туристів.
Ee, Başkan Bey de söyledi, bekarlar için biraz Ben e,
Я вважаю, що громадяни Туреччини мають переконатися, що Київ – прекрасне мирне місто, і для цього вони мають побачити його на власні очі.
insanların Kiev'i e, çok güzel bir duyan bir yer, keşfedilmemiş bir
Мені Київ нагадує.
За минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі загиблих серед українських військових немає. Двоє було поранено поблизу Авдіївки. За повідомленням адміністрації президента, на Маріупольському напрямку тривають зіткнення в Широкіному. Противник веде вогонь переважно зі стрілецької зброї, проте зафіксовано обстріл силовиків зі ста двадцятидвоміліметрової артилерії з села Саханки. На Луганському напрямку відбулася серія збройних провокацій в районі Щастя, а також на різних ділянках поблизу Бахмутської траси.
На Донецькому напрямку противник все активніше підтягує до лінії зіткнення в районі Донецька важке озброєння, а саме сто двадцятидвохміліметрові та сто п'ятдесятидвохміліметрові гармати та танки. Дещо розширилася і географія бойових дій. Окрім району аеропорту, перестрілки тривають південніше в районі Мар'їнки і північніше неподалік Кам'янки.
В передмістях Горлівки та Світлодарська противник вів вогонь по наших позиціях з Б М П, танка та ста двадцятиміліметрового міномета.
Мер Києва Віталій Кличко проінспектував ремонт під'їздів на Оболоні, зокрема в будинку на вулиці Кирилівській, сто п'ятдесят два. Цьогоріч у більше як трьохсот столичних будинках проведуть ремонт під'їздів. За бюджетні гроші встановлять металопластикові вікна та упорядкують прокладання телекомунікацій, підкреслив Віталій Кличко. Мер також зазначив, що ЖЕКи працюють неефективно і столична влада робить все, щоб у Києві відбулася реформа Ж К Г. Мер дорікнув комунальникам, що вони влаштовують потьомкінські села, як тільки дізнались, що він приїде з інспекцією. У під'їздах ще не висохла свіжа фарба, а у дворах засипали свіжим асфальтом ями. Київенерго на своєму сайті оприлюднила графік проведення гідравлічних випробувань тепломереж Києва. Карта містить інформацію про об'єкти, де наразі проводяться ремонти. Київенерго нагадує, що гідравлічні випробування – це запобіжний захід, який дозволяє заздалегідь виявляти тонкі місця тепломереж та попередити появу можливих пошкоджень. Уникнути відключення гарячої води у цей період неможливо, оскільки на час проведення випробувань теплові пункти та системи теплоспоживання повинні бути відключені. У Києві вшанували пам'ять людей, які померли від СНІДу. Символом скорботи та надії Всесвітнього дня пам'яті жертв епідемії є червоні метелики. Ними прикрасили меморіал «Червона стрічка». Хвороба забрала життя майже тридцяти тисяч людей в Україні. На сьогодні лікування потребують більше ста тисяч. Втім, державних коштів, виділених на закупку ліків, катастрофічно не вистачає. За словами активістів, необхідно, щоб уряд додатково надавав, надав ще близько двохсот мільйонів гривень.
Мы требуем от правительства адекватных действий э, тоже по приостановке эпидемии ВИЧ-СПИДа, выделение адекватного финансирования на закупку лекарств в рамках национальной программы противодействия эпидемии ВИЧ-СПИДа, которая утверждена законом Украины и подписана президентом. И мы сегодня говорим о том, что законы в нашей стране должны выполняться.
Чем больше э, людей будут понимать о существовании этой проблемы, чем больше людей будут помнить о том, о тех лю- э, людях, которые, к сожалению, ушли а, в силу отсутствия лечения, да, или в силу своей неприверженности к этому лечению, а, тем, наверное, быстрее а, мы придем к моменту, когда уровень инфицированности а, будет меньше.
Сьогодні не стало відомої української журналістки та телеведучої Тамари Щербатюк. Понад чверть століття її програма «Надвечір'я» збирала біля телеекранів мільйони глядачів з усієї України. Завдяки невимушеній атмосфері, яку створювала на знімальному майданчику, Тамара Щербатюк, проект зі звичайної програми перетворився на телевізійний театр реальних зустрічей і подій, повідомляє прес-служба Першого національного. За багаторічну працю на телебаченні держава відзначила Тамару Щербатюк орденом княгині Ольги.
У суботу до Дня Європи на Михайлівській площі проведуть чимало цікавих розваг для дітей та всієї родини. Зокрема, в зоні тематичного стріт-арт маленькі гості свята зможуть взяти участь у створенні арт-об'єктів, а ще отримують шанс потрапити до Національного реєстру рекордів України. На спеціальному полотні чотири на шість метрів намалюють тризуб, а гості та учасники свята вплетуть у нього жовто-блакитні стрічки. Тут же запланували встановити ще один рекорд України. Зануривши ручки у синю та жовту фарбу, діти за допомогою відбитків долонь створять прапор України. Площа полотна для стягу близько п'ятдесяти квадратних метрів. Також на Михайлівській організують численні змагання, конкурси та вікторини. За дорученням мера Києва Віталія Кличка створено спеціальний безкоштовний маршрут, який підвозитиме киян до Співочого поля, де завтра відкривається виставка квітів «Україна європейська». Безкоштовний транспорт курсуватиме у вихідні та святкові дні з восьмої тридцять до двадцять першої тридцять від станції метро «Дружби народів». З розкладом руху можна ознайомитись на сайтах Київпастрансу та Київзеленбуду, а також на кінцевих зупинках. Сьогодні та завтра у центрі столиці буде перекрито рух транспорту у зв'язку з Днем Європи. Зокрема, перекриття руху діятиме до шостої ранку неділі на Михайлівській площі, де будуть зосереджені головні локації під час святкування. З одинадцятої до тринадцятої у суботу перекриють вулицю Михайлівську, де проходитиме велопробіг критеріум до Дня Європи. Також з цієї причини до п'ятнадцятої години буде перекрито Хрещатик. А з одинадцятої тридцять до чотирнадцятої тридцять завтра обмежать рух під час легкоатлетичного пробігу «Євроран дві тисячі п'ятнадцять» за маршрутом Михайлівська площа, вулиця Велика Житомирська, Львівська площа, вулиця Ярославів Вал, вулиця Володимирська, Михайлівська площа. Після новин на телеканалі «Київ» громадська приймальня. Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Лейли Мамедової. Лейло, вітаю тебе і тобі слово.
Дякую, Ростислава. Ми продовжуємо одразу після новин спорту спілкуватися з депутатом Київської міської ради. Вчора відбулося засідання. Депутати не завершили вчорашній порядок денний, не дійшли до кінця, а у наступний четвер відбудеться продовження, але є важливі рішення, які вчора були проголосовані. Зокрема, вони стосуються учасників АТО. У нас у студії сьогодні буде Олександр Харченко, депутат Київської міської ради, депутатська фракція «Удар Солідарність». Олександр Харченко представляє двадцять п'ятий округ, це у Дніпровському районі. Також він є членом постійної комісії Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування. І на сьогоднішній день також неодноразово він був у нашій студії. Ми говорили про те, що він є головою тимчасової комісії контрольної з питань забезпечення киян, які беруть участь в АТО. Тому ми обговоримо всі рішення, які вчора були прийняті, і ще в попередніх засіданнях Київської міської ради. Дякую тобі, Ростиславе.
Цікавих вам ефірів. Ми й далі стежимо за розвитком подій. Наступний випуск о сімнадцятій, а зараз ефір продовжить Роман Сагай з новинами спорту.
Добрий день, в ефірі новини спорту. Дніпро вийшов до фіналу Ліги Європи. У матчі відповіді на вщент заповненому Олімпійському підопічні Мирона Маркевича здолали Наполі один нуль. Пронизливий дощ не став на заваді обом суперникам, які тримали нерв гри з першої і до останньої секунди матчу. Дніпро продемонстрував характер, самовіддано захищався, а коли створював нагоду, прагнув гостро атакувати. В одному з епізодів мети досяг Євген Селезньов, якого вже можна вважати спеціалістом по Наполі. Він відзначився в обох матчах з неаполітанцями. Наприкінці матчу господарі стримали атакувальний шквал італійців і навіть ледь не подвоїли рахунок. У каркас воріт влучив Матеус. один нуль. Історична перемога Дніпра.
Дніпро грало не тільки за Дніпропетровськ, Дніпро грало за всю Україну. І ця перемога, цей прохід у фінал, звичайно, хочеться присвятити нашим, нашому народу, нашим воїнам, які, на жаль, віддають своє життя за, за нашу незалежність і за наше вільне право вибору. Так що це перемога для них, і ми з свого боку будемо намагатися їх підтримати всім, як можемо. І, звичайно, фінал є фінал, і хочеться підняти цей омріяний кубок над головою.
Звичайно, фінал є фінал, і ми будемо грати з командою, яка там того року його виграла. Команда хороша, тут нема ніяких сумнівів. І, звичайно, ми е, будемо готуватись до цієї гри і, по крайній мірі, зіграємо хороший футбол. Я в Неаполі на прес-конференції сказав, що Дніпро буде другий в Києві. В принципі, так ми і сьогодні зробили. Ну і постараємось в Варшаві також показати хороший футбол. Як гра закінчиться, то вже друге питання. Ну, я думаю, що футболісти розуміють, що то, то є фінал, і вони проявлять свої найкращі якості.
Фінал Ліги Європи відбудеться двадцять сьомого травня у Варшаві. Дніпро гратиме проти Севільї, яка пройшла кривдницю «Динамо» Фіорентину загальним рахунком п'ять нуль. Нагадаємо також, що андалусійці є чинними володарями Кубка Ліги Європи. Однак команді Маркевича, що гратиме як номінальний господар у Польщі, не звикати бути аутсайдером протистояння. Хоча тренер Севільї Унаї Емері оцінює шанси на перемогу власної команди як п'ятдесят на п'ятдесят. Поки що це вся інформація на цю годину. Залишайтеся на телеканалі «Київ».